Я якраз проїжджав, дивилися, де це, ну, взриви, приходи були. Я якраз сидів на цьому колесі. Ми під'їхали до нього, він каже, та ось прилетіло в курятник. Каже, повезло те, що він якраз зайшов в дом і приход 122-й калібр, це як мінімум. Це майже центр, школа тут рядом, парк. Ну, в принципі, тут сильно не буду вам розказувати, щоб не прив'язки не було. Тут попадання було ракетою крилатою з корабля. Здання тут бивше кафе було. Попали і этот.
А це свіже, так?
Да, це було вчора. Приходи були рядом, оце осколки аж туди долетіли, то збивалися. Ну, тут і здання всі побиті. Буває, частний сектор попадає.
Я ж на той стороні живу, я тут вообще понятия не имею, що тут було.
А це будинок кого?
Ну, мого кума син жив.
Коли це сталося?
Вчора вроде.
Вчора?
Не вчора, чи позавчора. Позавчора, по-моєму. Я кажу, я даже не буду брехати. Вон брат його вийшов.
Угу.
Може, він.
А хазяїн загинув, так?
Да.
Скільки років йому було?
А скільки Ромки год було? Ромки год.
37 років.